Отже, відпочинок у розпалі, і ми продовжуємо нашу мандрівку далі. А хто не дивився першу та другу частину, обов'язково перегляньте. Посилання зверху та в описі. Також вас чекає довгоочікуваний подарунок. Умови розіграшу вже дочекайтесь до кінця відео. Сьогодні по плану у нас потрапити до легендарних Тустанських скель, що знаходяться в Стрийському районі Львівської області. Та, на жаль, попередньо, коли ми підкорювали дорогу на озеро Віта та їхали на Шипіцький водоспад, у нас прокололось колесо. Тому на запасці довго не поїдеш, тим паче по горах в Карпатах. Отже, виїхали з готелю Терем СМТ Славське та знайшли місцевий шиномонтаж. Надіємось, нам тут все підлатають. Зазвичай із Сергієм ми відпочивали у Закарпатті, а цього року ми вирішили відпочити у Прикарпатті. Надіюсь, вам сподобається наше відео і ви будете підписуватись на нас.
Обов'язково нажміть лайк.
Будемо чекати.
На даний момент ми знаходимося в Тустані.
Ось такий гарний краєвид нам відкривається. Тустанські скелі.
Тут є магазинчики, кафешечки. Навколо скель є стежка. Входити за межі зони заборонено. Вхід у Тустань коштує 85 гривень.
Ось як на таких скелях будувалися фортеці. Це дійсно вражає. Тут, на цих скелях, колись стояла ціла справжня фортеця. Місце є унікальною пам'яткою природи та будівництва, яка не мала аналогів у Європі.
Це скелі зі слідами давньої забудови і все, що з ним пов'язано.
Збереглися пази від дерев.
Пази та вруби у скелях – то сліди, видовбані руками людей, які будували дерев'яну частину фортеці. У Тустані також маємо прадавні сліди зображень на скелях, так звані петрогліфи. Це висічені зображення на кам'яній основі. Отже, це свідчить, що життя на Урицьких скелях було як задовго до фортеці, а також після її занепаду.
Вот така стежка вокруг даної споруди.
Знову вгору і знову підйом. Будьте готові. Адже скелі та дерев'яна архітектура знаходяться на висоті 40-80 метрів над рівнем долини.
Вот такі стежки ведуть в самі скелі. Зараз ми побачимо, що там. Вот такі пази під бруст дерева. Вот воно все.
Піднімаємось на дитинець. Зі всіх наявних на камені площ найкраще під забудову можна було використати подвір'я. Незважаючи на малі розміри, давні будівники зуміли забезпечити його високу функціональність.
Вот вона, велична скеля.
Звідси відкривається неймовірний краєвид на Сколівські Бескиди і долину села.
Вид відкривається з гори.
А також ви на власні очі побачите рештки забудови – це 4000 пазів і врубів в камені. Тут постійно туристи є. Хто захоплюється скелями, раджу приїхати сюди. Ведуть гарні сходи. Спускаючись з дитинця, радимо вам завернути до середньовічної криниці. Вона могла врятувати і забезпечити водою залогу фортеці при тривалій облозі.
Вот ми вже біля криниці. Дна не видно. Глибина 30 метрів.
А далі, прогулюючись селом, ви можете пройти тим же давнім торговим шляхом, який пролягав тут. Нині тут стрімко розвиваються туристичні лавки та пропонують смачну українську кухню. Тут на Тустані потихеньку розкручують туризм. Є бесідки, де можна поїсти юшки грибної та бограча. Є сувенірні лавочки, є платні парковки, все гарненько, охайно, чистенько. Нам подобається. Отже, мандри поруч рекомендує цю локацію відвідати обов'язково. Село Урич, Львівська область. Ну що ж, а ми повертаємось у Славськ, аби встигнути на ще одну заплановану локацію. Це крісельний підйомник туристичного комплексу Захар Беркут.
Піднімаємось дорогою до Захар Беркута, підйомника.
Протягом усього року він здійснює оглядові підйоми на гору Високий Верх. З цінами на квитки ви можете ознайомитись тут. Гості можуть під час підйому милуватись красою Карпатських гір, а з вершини гори відкривається фантастичний краєвид одночасно Львівської, Івано-Франківської та Закарпатської областей. Та ми не знали їхні години роботи і приїхали вже пізно, та не встигли на останній прийом.
Вниз остання посадка. 17:45. Так що завтра, 9 ранку.
Ми можемо так собі на столиках сісти тут чи ні? Де? Попробуємо, то вона і так не буде.
Тому розчаровано повертаємось у свій номер в Терем. Але на цьому наш вечір не закінчується.
І так трошки скажемо про Славськ, наші враження. Що, Сергію, тебе вразило?
Сразу бросається в очі, що це горнолижний курорт зимнього типу, а не літнього. Хоч тут є, звісно, є відпочити і літом, але все-таки він більше заточений під зимній період. Зимовий.
Тобто влітку тут менш є розваг, ніж взимку.
Скоріше всього, да, люди приїжджають зимою покататись на лижі. Тут багато всяких різних трас, але вони всі розбросані по самому Славську. Якщо на Буковелі вони всі в одній точці знаходяться, а тут вони по всіх різних куточках. Ось тут їх на самом деле багато.
Варто приїжджати в Славськ?
Варто, обов'язково даже приїхати, хоч даже один раз подивитись.
Рекомендую.
І ми вже в готелі замовляємо сауну, аби добре попаритись та відпочити в басейні на вулиці.
Так, це фінська сауна. Там туалет. Оце місце відпочинку. Там якісь заборонені виходи. Тут умивальник. Тут ще місце. Тут душевая. И вот сама парилочка. Вот такая. Все, будем париться зараз самі.
Тут, в українських Карпатах, варто ще відвідати одну її окрасу. У селі Сопіт Сколівського району, коли переїхати через міст і рухатись вздовж невеликої річки, потрапляємо на Сопітський водоспад.
Зараз ми приїхали на водоспад Сопіт. Тут є всюди вказівники і досить легко сюди приїхати. Дорога майже до водоспаду, всюди асфальт.
Краще йти пішки, адже від околиці села до водоспаду йти недовго.
Цього разу із Сергієм ми спробуємо вам побільше познімати природи, щоб ви теж помилувалися цими краєвидами і захопилися ними. Піднімаємося потихеньку до водоспаду Сопіт. По ось таким кам'яним глиняним доріжкам. Зараз, надіємось, дойдемо. А дощик був в Карпатах. Самі місцеві жителі жаліються, що немає грибів уже третій рік. Ну, надіємося, що зараз підуть дощики і їм виростуть грибочки. А то ми тільки на ожинку попадаємо, а грибів не бачимо.
Є вон таке місце відпочинку рядышком з водоспадом. От наші перші гриби в цьому році в Карпатах. От він раз. А от два. От в такому лісі.
Ось я його потерла і в мене посиніли пальці. Гриб-синячок. Знову знайшли грибочка біля водопаду Сопіт. Тут вологий ліс і тому ростуть ось такі грибочки.
Гриби. Бачите?
По-моєму, це боровик.
А можливо не боровик, бо вони такі червоноваті. Бо в наших лісах вони не ростуть. А правило, не знаєш гриба, не бери його. Що це за гриби?
Взагалі погода в Карпатах міняється швидко. Тут сонечко, а тут уже дощик. Погодка показує одне, а в дійсності інше. Тому треба мати дощовичок завжди з собою, щоб у випадку чогось його надягати.
Пройшовши буквально трохи, буде спуск до водоспаду. Він не дуже помітний, так що дивіться уважніше.
Нарешті ми дійшли, який він гарний. Ви тільки подивіться, яка дика природа. Це так красиво.
Зараз ми підійдемо ближче і покажемо його.
Буйна зелень.
Водоспад Сопіт знаходиться в своєрідній ущелині з крутими краями. Спуск до нього йде по ґрунтовій стежині, яка в дощову погоду стає практично непрохідною.
Відчуваєш себе, знаходясь тут, як в такому первобитному місці природи, де ще нема толпи туристів, вільно дихається. Між прочим, вода не ледяна, така, досить така літня. Ну, можливо, десь градусів 15.
І водичка дуже прозора. Всім раджу тут побувати. Місце просто бомба. Ось такі калюжі глиняні, дуже слизько. Ми ледве по хащам пробираємося, але, мабуть, це кінцева наша точка.
Все. Я вже далі не хочу не стояти. Треба трохи спуститися вниз, розвернутися.
Дивіться, як ми тут.
Далі пішки.
Далі треба пішки йти, бо навіть наш позашляховик не справляється.
Так, це ми пробираємось до ще одного дивовижного водоспаду Львівської області під назвою Лазний.
Ця подорож вам точно принесе нові та незабутні враження, адже він також є частиною масиву Сколівські Бескиди і являється найвищим водоспадом у Львівській області.
Маршрут не із легких. Треба йти в суху погоду, бо в мокру погоду тут все скользить. Тут все глина. Тут треба дуже акуратно спускатися. Ящерка.
Да, дуже тяжко. Треба легку фізичну підготовку мати. Постійно тримаюсь за поручні і йду донизу, йду донизу, а ноги то скользять.
Вот так Юля
І пробираюсь.
спускається до водопада. Глина після доща.
До самого водоспаду можна дістатися лише пішки. Розташований між селищами Довге і Сопіт, недалеко від річки Стрий. Він є трьохкаскадний, повна висота водойми приблизно 12 метрів. Водоспад утворився в місці, де скельний масив флішового типу перетинає невеличкий гірський потік Лазний, що є притоком річки Стрий. Коли водоспад повноводний, то вода стікає потужним потоком по усіх виступах. Одним словом, якщо вам до вподоби чисті, незаймані куточки природи, вам сюди. А шлях, який ви пройдете, змусить вас уявити себе першовідкривачем природної дивовижі.
Отже, дякую, що додивились нас до кінця, а тепер поговоримо про обіцяний подарунок. Ось ця пляшечка смачного угорського вина переходить до вас, якщо ви підпишетесь на наш канал.
Залишайте коментар під цим відео з кодовим словом «Славське 2022».
А також репостніть нас у ваших соцмережах і залиште це в коментарі.
Слідкуйте за розіграшем на офіційному телеграм-каналі «Мандри поруч».
Всю детальну інформацію шукайте у нас в описі під відео або в нашому телеграм-каналі. Ось і закінчується наш тур по Карпатам.
Мандруйте з нами.
Підписуйтесь на наш канал і будьте з нами.
Мандри поруч.
Па-па!
Па-па.